Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні я окремо огляну людей, яких ми зустрічаємо у відпустці, Емілі Генрі. Це друга книга Емілі Генрі, яку я читала. Першою було «Пляжне чтиво», і я трошечки порівняю ці книжки. І на затравочку скажу, ця книга мені сподобалася більше, ніж «Пляжне чтиво», і у мене є таке відчуття, що я буду далі купувати всі наступні книги Емілі Генрі, які у нас видадуть. А я підозрюю, що це буде ось та от серія. І я прочитала цю книгу з задоволенням, я кайфувала саме в процесі. Звісно, зауваження в мене теж будуть. Я прочитала цю книгу 2 тижні тому і, здавалося, всі мої яскраві враження уже вивітрилися, і що мені розповідають. Але, на щастя, у мене є купа стікерів, у мене є конспектик, і я вже все перечитала, все згадала і буду детальненько оглядати цей твір. А перш ніж ми почнемо оглядати, я вам нагадаю, що до кінця березня в групі BookTube українською у Фейсбуці, а також у Львові у книгарні видавництва Старого Лева на Личаківській триває благодійний розпродаж книг. Я заохочу вас перейти за посиланням в описі до відео і подивитися, можливо, там є щось цікавеньке для вас. І поїхали оглядати ромком. За традицією починаю огляд з оформлення. Тут я буду лаконічна, тому що це стандартне оформлення від Artbooks, яке мені подобається, і мені дійсно комфортно читати їхній шрифт, тому що буковки середні, але інтерліньяж великий. Матеріал цієї обкладинки – це Soft Touch. Дякую Олені Бугулік, яка лишила коментар під моїм відео з тегом про поліграфічне диво, тому що те, що я називала непрофесійна оксамитова обкладиночка, от, насправді це soft touch. І це більш софт, ніж тут, тому що тут просто матове, але рівне, а тут воно ж прям мацельно. Ну і лаковані елементи об'ємні. Що особливо можу сказати про зрізи? Тут я взяла звичайний профарбований зеленим, тому що мені врешті сподобалося, як зелений форзац переходить в зелений зріз. Я дуже люблю, коли йде перетікання зображення, і, власне, колись я вперше купила пляжне чтиво, саме тому, що я побачила оце от перетікання. Я в нього просто закохалася. В зрізі на людей такого перетікання немає, тож оце найкраще, що могло бути. На тому з оформленням ми закінчили і стрибаємо до мого наступного майже обов'язкового пункту – це переклад. Коли я читала пляжне чтиво, я дуже скаржилася на переклад, я ледь не кинула його читати прямо на старті, тому що я дуже часто спотикалася через конструкції, які лишилися в українському перекладі. Більш детально я скаржуся в окремому огляді на ту книгу, лишу посилання в описі до відео, в принципі, якщо захочете глянути мій огляд. Так от, порівняно з перекладом пляжного чтива, яке робила Дар'я Безадіна, тут у мене інша перекладачка, і я вперше читала її роботи. Це Анна Процук.
І цей текст мені сподобався значно більше. Він переважно читався більш плавно, були окремі моменти, за які я чіплялася, але вони не домінували. А ще в мене кішка з купою медичних потреб, яка вимагає особливого догляду. І прийшовши в бар, я не проводжу весь час за читанням відгуків і не випромінюю щосили послання «не заговорюй до мене». Він приборкає усмішку, яка ширшає, втримує її ледь помітною. Алекс не втримує контролю над усмішкою, і вона розпливається. Ця Поппі почувається безпечно, бо Алекс теж є у світі і глибоко в душі, де це справді важливо, він схожий на мене. Але так само в перекладі були адаптовані моменти, які навпаки цукерочки, які я дуже-дуже люблю. Якщо це хороший переспів, який відтворює основу оригінальної пісні, то типу навіщо? А якщо він далекий від оригіналу, то типу якого біса взагалі? І ми ввалюємося в салон до двох інших людей, з якими ділимо поїздку, подружжя середнього віку в блискучих парних козирках. Жона, сповіщає яскраво рожевий козирок, муж, сповіщає салатовий. Він обходить авто ззаду і читає на багажнику «Ford Aspire». Сміюся, відкриваючи дверцята. «Aspire» – прагнути більшого. Це ж гасло відпочинку і релаксу. Я була нажахана, я дала драла і лишила його самого з цим розбиратися. Принаймні не тільки в нашій квартирі пече, як у дідька в дупі. Бачити, як усюдисущий пил і бруд стікає з мене і закручується блискучими сірими спіральками довкола стоку. Це живодайно. Втирати шкіру голови шампунь з ароматом кокоса, в обличчя засіб для вмивання з ароматом зеленого чаю, водити по ногах бритвою – божественні відчуття. Мені здається, я зараз навіть позитивних моментів зачитала більше, ніж негативних. І це було дуже-дуже класно. Тож, я кайфанула від самого процесу читання цієї книги. Чого у мене от не було в пляжному чтиві, тому що я шпортилася за якісь фрази. Я розумію, що, скоріш за все, це зав'язано на оригінальний авторський стиль, чи в оригіналі воно так написано. І тут момент, чому я вирішила, що Емілі Генрі я читатиму саме в перекладі, тому що, окрім того, що тут є такі іноді цікаві конструкції і слова, тут часто густо є відсилки на якісь реалії поп-культури американські, які я не считаю. І це той момент, коли, в принципі, по життю кажу, що я хочу переклад, я хочу в фільмах дубляж, я хочу адаптацію якихось реалій, які я не зрозумію, не перебуваючи повністю в контексті американської культури. Іноді навіть коли я дослівно зрозумію жарт, який проголошують актори або який написаний в книзі, це не значить, що я з нього засміюся. Тому браво-браво хорошим перекладачам. Тож, після формальних оглядин переходжу до сюжету. Це у нас любовний роман, як можна було здогадатися, з тропом від друзів до коханців. І цей роман складається з двох перемішаних між собою частин. З одного боку, наша головна героїня кличе свого давнього друга поїхати у літню відпустку. І це у них була така традиція, яка чомусь перервалася 2 роки тому, яку вони зараз намагаються відродити. І половина цієї книги – це опис тієї відпустки, яка йде не дуже вдало. А також По центру цієї відпустки є розділи вставки про те, як вони вперше познайомилися і як відбувалися всі їхні минулі відпустки. Тобто один розділ, одна відпустка в минулому, наступний розділ – поточна відпустка, яка якось повільненько у них тут відбувається. І основне, чим мене ця книжка захопила, це буквально книга відпустка. Тут описано цілу купу різних локацій, і це було для мене як не начебто читати тревел-блог. Я разом з цими героями перебувала в різних місцях, в яких вони були, і це мене захоплювало, і я буквально відпочивала з цією книгою. Докупи тут у нас іде протистояння хлопця, який весь зібраний, він тримає свої емоції під контролем, він опікується своїми молодшими братами прямо з дитинства, і він дуже спокійний, і його ідеал життя – це як осісти в містечку, з якого він родом, викладати в школі і вести таке спокійне, розмірене сімейне життя. В той самий час, як головна героїня навпаки намагалася втекти з містечка, яке чи то те саме, де був головний герой, чи сусіднє, прям дуже-дуже-дуже сусіднє, ж настільки, що у них спільна школа. І тому вона ще в студентські часи подорожувала і вела свій туристичний блог, а от коли вона доросла, вона є кореспонденткою з журналу про подорожі, навіть, скажімо так, елітні подорожі. І основне, чим мені ця книга так сподобалась, так захопила, це всі аспекти цієї книги, окрім любовної історії. А саме, мені сподобалися гуморні діалоги між героями на якісь незаїжджені теми, оскільки вони дружать, то вони підкалюють один одного і щось весело обговорюють. Алекс відчиняє браму, і ми заходимо у двір, де на в'їзді чекає білий кутастий хетчбек, подертий і поржавілий по всіх краях. Значить, придивляється Алекс, 70 баксів. Можливо, я переплатила. Нишпорю довкола переднього колеса з водійського боку і намацую коробку на магніті, де, за словами власниці, керамістки Саші, має бути ключ. Якби я крала машину, це перше місце, де б шукала ключі. Думаю, так низько нахилятися за велике зусилля, щоб покрасти оце, каже Алекс, поки я витягую ключі і випростовуюся. Побачивши останні фото, я несподівано охаю і хапаю його за руку. Певно, так само, як і він був вчепився за стареньку в літаку. Що? Запитує. У тебе є портретний режим? Є. І ти ним скористався? Так. Ти знаєш, як користуватися портретним режимом? Я досі приголомшена. Він сміється. Звідки ти це знаєш? Онук навчив, коли приїжджав у гості на День подяки. Я підхоплююся зі сну ще затемна, упевнена, що нас грабують. Чорт, чорт, чорт! Чомусь промовляє грабіжник і звучить так, неначе йому боляче. Поліція вже їде, верещу я, хоча це твердження ані правдиве, ані обдумане, і підповзаю до краю ліжка вімкнути світло. Що? Шипить Алекс, мружачись від несподіваного спалаху. Він стоїть у темряві, в самих чорних шортах, які вдягнув на ніч, і без футболки. Злегка зігнувшись у талії, він обома руками тримається за поперек.
Разом із такими гуморними діалогами, які мене розважували, тут також зачепили низку тем, які мені здавалися незаїждженими як для любовних романів. Наприклад, як ситуація, яку я зачитала, про біль в попереку, який раптом з'явився, або ж про те, що головна героїня скаржиться, що з віком вона гладшає і вже не виглядає такою стрункою, як колись, і просто... Давайте обіймемося всі ті, хто колись дивився на свої фотки і думав, яка я товста, а потім трошки ще підріс і зрозумів, що я не була товстою. Також тут описані різноманітні проблеми, які можуть спіткати людей під час організації відпустки, хоча в цій книзі вони дещо гіперболізовані, щоб закрутити сюжет, але в цьому теж вбачається така жиза і моє ставлення до відпусток, коли кажуть, поїдь кудись, отримаєш нові емоції, а я така, стопе, стопе. І мені не треба нові емоції, мені треба позитивні емоції. Чи ви гарантуєте, що це місце мені сподобається? Ні? А може я краще в третій раз повернуся туди, де мені вже було добре? Ну і загалом, повторюся, вся ця книга була як неначе одна велика відпустка, одна великий тревелог. На противагу до моментів, які мені подобалися, які тримали всю мою увагу і всю мою симпатію до цієї книги, була і низка моментів, які мені не сподобалися, і вони мені не подобалися саме тим, що це є дуже стандартні моменти для стандартних ромкомів. Мабуть, я зачитаю конспектик. Головні герої їдуть на весілля. В помешканні, де вони зупинилися, лише одне ліжко. І ще й велика проблема з ремонтом. Вони намазують один одного сонцезахисним кремом. Хлоп виходить з душа в рушнику, обмотаному навколо талії. Головна героїня бреше, що відпустка коштом роботи, насправді платить за все сама. Головний герой накачаний в залі, тому що так він справляється з стресом, в зал ходить. Мені треба любовний роман, де головний герой би їв печивко від того, що справлявся зі стресом. Це було б значно правдоподібніше. Він дуже високий, а вона дуже низька. Є троп про те, що вона захворіла і взагалі не може про себе подбати, а він приходить і дбає про неї. А потім ще й інверсія цього тропу, коли він захворів і не в стані подбати про себе, а вона дбає про нього. Прохолоди між героями непорозуміння після сексу. Те саме було в пляжному чтиві. І різноманітні фрази декларативні на тему прав жінок і сил жінок, наприклад, чому? Тому що я жінка, і в тебе відберу твою ковбойську маскулінність, якщо не жертвувати собою заради кожної гендерної норми, яку хтось колись вигадав. Я ледь це прочитала. Або ж коли головна героїня захворіла і відпрошується з роботи, і начальниця відповідає: можу запевнити, коли ваші колеги-чоловіки змушені скасовувати поїздки, вони не виказують і тіні відчуття, ніби підвели мене особисто. Для мене це занадто грубо і занадто в лоба. І переважно, поки читала, я ігнорувала всі ці стандартні моменти, я їх помічала, Записувала в конспектик, але емоційно через себе не пропускала, тому що емоційно все-таки насолоджувалася тим, що для мене було плюсами цієї книги. І окрім плюсів і мінусів, я тут помітила низку соціальних тем, які авторка просто ввела, щоб їх репрезентувати. Наприклад, в пляжному чтиві теж була репрезентація різноманітних тем, і в оглядах часто про це говорять, там про творчу кризу, про зради в сім'ї, про лікування від раку, тощо, тощо, але все одно порівняно з пляжним чтивом мені здалося, що тут цих соціальних тем значно більше, їх не начебто прям спеціально додавали, щоб вони були, наприклад, побічно згадуються гей-колега, і це мені здалося навіть дивно, тому що це було в форматі на нараді сиділи 10 колег, і один із них гей. Хоча, на противагу, тут ще є вагомий сюжетний момент із геями, тому що якраз головні герої їдуть на весілля брата головного героя, який гей. І ця тема якраз розкрита, наприклад, про те, як їхній віруючий батько сприймає такого свого сина позитивно. Позитивно сприймає. Так само там є рандомна зустріч з лесбійками, але це, не знаю, хоча б збалансованим мені здавалося, тому що там була рандомна зустріч гетеросексуальної пари, яка заважала головним героям, потім зустріч з лесбійською парою, яка їм навпаки допомогла. Лікування раку у собак. Потім буквально за одну сторінку порушена тему контрацепції, це таблетки, презервативи і вазектомія, в тому числі з інформацією, що це абортна процедура. Я про це або не знала, або забула, до речі, було цікаво. Тема смерті в пологах і подальше зростання сиріт. Вкинута тема на того, що розбивати сади в пустелі не дуже добре, тому що це пошкоджує екологічну рівновагу. Це для мене теж щось дуже нове, я про це нічого не знаю. Соціально-психологічна тема про те, що чоловіки теж можуть плакати і мають виражати свої емоції. А також є сцена, де маленькі дівчатка граються в принцес-воїтельок, які б'ють дракона. На тому я приблизно вам розказала, про що ця книга написана, і переходимо до огляду мого улюбленого, як написано, тобто про деякі незістиковочки, в тому числі незістиковочки в еротичних сценах, як я люблю розбирати. Почнемо зі звичайних незістиковок, такі самі, як були в пляжному чтиві, коли на одній сторінці описано щось, а на наступній щось, що не начебто цьому протирічить. Або ж воно насправді не протирічить, але щоб це зрозуміти, треба кілька разів перечитати абзаци. Наприклад, на одній сторінці сказано, що герой сидів в барі, читав якийсь текст, і головна героїня побачила, що там слова розділ 29, тобто він читав якусь книгу. А через дві сторіночки вона каже, що от я не приходжу в бар і не сижу, і не читаю відгуки. Так, але ж герой не читав відгуки. Потім тільки до мене дійшло, що, можливо, головний герой читав книгу, а вона б читала відгуки в своєму блозі. Або сцена героїні збирається до басейну, і у ванні вона передягається у бікіні і довгу футболку. А через дві сторінки виявляється, що у неї є зав'язки купальника. Тобто це був купальник.
Або герої отримують листівочку від людей, яких теж зустріли у відпустці, і головний герой читає листівку і каже: «Ого, а тепер соромно, що навіть не запам'ятав, як їх звати». І буквально через кілька абзаців: ну, Стейсі та Боба я тепер навряд чи забуду. Я така: що? Потім до мене дійшло, що листівка то була підписана, і в цьому значенні, що він не забув. Але от коли на одній сторінці я не пам'ятаю їх імен, але їх звуть Стейсі і Боб, ну що це таке? Ну і що, поїхали на моє най-най-найулюбленіше. Я і в пляжному чтиві розбирала еротичну сцену відповідно до людської фізіології. Тут все було так само весело, я просто орала, коли читала. Поїхали. Часточка поцілунку, потім ще одна, трохи повніша. Напруження моїх пальців у його волоссі, шурхіт повітря крізь його зуби. Шурхіт повітря крізь Навіть не свист, не свист. Шурхіт. Героїня стояла спиною до стіни, і ось що відбувається. А тоді я притягую Алекса до себе, і він рвучко підіймає мій таз на рівень свого. Я впиваюся пальцями в його широку спину, зубами в його шию, його долоні мнуть мої груди, мої сідниці. Його рот мандрує повз мої ключиці, ковзає попід лів, обережно покусує сосок. Я відчуваю напруження крізь Алексові шорти, тоді засовую під них руку, насолоджуючись порухами. Зісмикую ті шорти на стегна, у роті пересихає від близькості тіл. А тепер розбираємо, що не так з цією сценою. Спочатку він просто підняв її собі на стегна, вона впиралася спиною в стінку і трималася ногами навколо його стегон і пальцями за спину, тобто долонями за спину, зубами за шию. Що за вампіризм? І яка сильна його шия, що за неї можна триматися зубами. Потім його долоні мнуть мої груди, тобто він уже відпустив її таз, він її не притримує. Вона тримається сама, значить, вона до нього впритул, тому що вона ж його обліпила. Але він просунув руки між ними і мацає її за цицьки. І в неї не тільки груди, а потім сідниці. Тобто його руки або мандрують, або <laughs> схема. Його рот мандрує повз мої ключиці, ковзає попід лів, вниз, обережно покусує сосок. Він ще й пірнув вниз. А цікаво, вона все ще тримає його зубами за шию. Це всього лиш наступне речення. І при тому, що вона має якось триматися спиною, ногами, зубами, бо він її вже не тримає, він кудись головою вниз пірнув її цілувати. Вона просовує руку в його шорти. Тобто одну руку вона прибирає, і точок опори для неї стає все менше.
І після всього цього, при тому, що вона не зрозуміла, як вона тримається, бо він її вже не тримає, вона левітує в повітрі, вона просто зісмикує з нього шорти. Ці шорти, навколо яких були захоплені її ноги, тому що вона хапалася за його стегна. Тобто, мало того, що вона не зрозуміла, як левітувала, вона врешті <laughs> взяла ще й шорти, які знаходяться під нею, і смикнула їх вниз. І або це якийсь фокус з тим, як коли на стіл ставлять цілу купу сервізу і різко висмикують скатертину, або вона просто мала упасти разом з цією конструкцією тіла. І завершує просто одним дуже цікавим реченням. Алексова широка спина брижиться під моїми пальцями. Брижиться. Що, блін? Загалом, хоч я і люблю читати еротичні сцени, але від еротичних сцен Емілі Генрі, що в пляжному чтиві, що тут, я просто угорала. І на цьому я повністю закінчую з частиною, яку я вважаю не спойлерною, і перейду до дещо спойлерних обговорень. Це саме про те, які стосунки були між головними героями, і чому під кінець ця книга мені не сподобалася через стандартність стосунків цих героїв. І аж на того, що на останніх 30 сторінках мені довелося підключити синтезатор мовлення, щоб отримати цей поштовх і врешті цю книжку дочитати. Тож тут йдеться про типаж, коли хлопець більше любить книги, дівчина любить блог і вінтажні шмотки, і вони такі абсолютно різні, але подорожують разом, і вони чомусь об'єдналися. Сама ідея тропу від друзів для коханців мені дуже подобалася, тому що я взагалі вірю в таку ідею, що в основі будь-яких стосунків лежать дружні стосунки, і що кохання – це насправді дружба плюс фізичний потяг. Тому мені здавалося абсолютно логічним дивитися на історію людей, які спочатку дружили, суто дружили, але таке бувало, що іноді якийсь контакт фізичний або погляди і йшли іскорки, але вони це придушували. Ну, буває таке, що на будь-яку людину дивишся, і оці оу, а потім та ні, ми просто колеги, просто спілкуємося, все ок. Тому мені це здавалося дуже реальним, дуже життєвим. І до того ж тут описана дружба довжиною в 12 років. І мені здавалося, так очікувалося, що це буде історія про те, як вони були різні, вони дружили, дружили, але час ішов, вони трошки змінювалися, люди з часом змінюються, і от врешті через 12 років вони прийшли до такого стану, коли він трохи змінився, вона трохи змінилася, і вони стали тою ідеальною парою, яка вже і закохана, і навіть бачить якесь своє майбутнє разом. Що мене напружило в цій книзі прямо на початку, що головна героїня, коли кличе героя в поїздку, вона дуже напружена і боїться, що в будь-який момент все піде шкереберть, хоча герой, здавалося б, дуже дружньо з нею спілкується. Я не розуміла, чому вона така напружена. Ну і, власне, пояснення цьому було тільки в той Клішованій розв'язці, яка мене трошки не задовольнила. Також мені не сподобався момент, коли героїня після сексу перше, що думає, що о ні, я не дам зіпсувати нашу дружбу. Це має бути дружба, і вона не має нікуди далі перейти. І чому врешті виявилося, що троп, який я сподівалася буде найкращим, для мене провалився. Тому що тут не було повільного розвитку героїв, які від платонічних, але приємних стосунків перейшли до приємних стосунків плюс секс. Тому що тут виявилося, що насправді вони були закохані з самого першого погляду, з самої першої подорожі, тільки боялися один одному про це сказати, особливо хлопець боявся дівчині про це сказати, тому що вона така зовсім інша, вона живе з іншого світу, і оскільки він бачив, що вона трошки інша, він взагалі вирішив з нею ніяк не спілкуватися, щоб, типу, дружбу не зіпсувати. І через це вийшли всякі кліше з недомовками, і герой просто не начебто сидів, чекав, поки вона не зміниться, поки обставини навколо неї не зміняться, і вона не стане в такій життєвій позиції з такою філософією настроєм, який би пасував до його стосунків. І уже от сам цей факт, що насправді він був закоханий, але я не казав, це мене настільки вибісило, тому що мене завжди це бісить в книгах. І що від ворогів до коханців мене це бісило, що вони сваряться, але насправді вони закохані. В пляжному чтиві, хоча й не класичний від ворогів до коханців, але от така схожа схема була. Я сподівалася, що тут цієї схеми не буде, а вона і тут була. Тобто, а насправді він був закоханий просто 12 років і про це не казав, і зустрічався тим часом з іншою дівчиною, вона зустрічається з іншим хлопцем і така, ну йом, серйозно. Тобто цей от стандартний книжковий троп, замість того, щоб показати історію, да, він зустрічався з іншою дівчиною, да, вона зустрічалася з іншими хлопцями, тому що в той момент життя їх цікавили інші люди. Але потім вони перебрали низку невдалих варіантів, вони самі змінилися, у них з'явилися якісь нові побажання, як в цій книзі таки сталося, що головна героїня вигоріла на роботі в цьому тревелі і вже була навіть відкрита до розгляду варіантів, що можливо десь осісти, хоча може і не повністю. І замість того, щоб протягом всієї цієї книги, якщо навіть відсказано вже, що вони були закохані з самого початку, цей Алекс, який був закоханий з самого початку, замість того, щоб шукати якісь точки доторку і, можливо, якийсь формат співіснування, він просто такий: я відійду і почекаю 12 років, поки ти не дозрієш до того стану, який мені треба. А вона навіть не знала, що їй треба зріти до якогось стану омріяного. Вона просто весь цей час мучила, що типу, ой, він мені... А, ні, не буду зважати, ми просто їздимо разом у відпустку. Дуже емоційно, мене це висадило. Низку стікерів я вам не буду зачитувати. Тут якраз саме там, де вони все це проговорюють. І в фіналі головна героїня робить такий красивий жест, який зазвичай традиційно в любовних романах роблять хлопці, але тут це зробила вона, вона до нього приїхала і публічно зізнається йому коханні, і от каже, що все, от вона не начебто відрікається від своїх подорожей, тому що тепер вона зрозуміла, що хоче бути з ним, і він і є її дім, і хай вона навіть не готова сісти на одному місці, але це місце, за яке вона готова зачепитися назавжди, це Алекс.
І після такої розв'язки я взагалі задумалася, а чи тоді мені підходить в любовних романах троп від друзів до коханців, якщо він реалізований, по суті, так само, як і від ворогів до коханців. Замість того, щоб показати slow burn, як герої долають якісь перешкоди, змінюються і логічно виходять до любові, як у них з'являються почуття і реалізуються, використаний той самий підхід, а насправді почуття завжди були. Просто про них не говорили. На тому я завершую свій огляд. Книжки, яку я читала кілька тижнів, я розтягувала її. Знаєте, деякі блогери кажуть, розтягувала книгу, як могла, прочитала за 2 вечори, не за один. От я розтягувала, так розтягувала. Я читала, і читала, і читала, і мені подобалося саме в моменті і читати, бути на різних локаціях разом з героями, бути в веселих діалогах разом з героями. І лише під кінець я трошки розчарувалася через те, як вирулювала авторка їхню любовну лінію і які ідеї щодо любові і стосунків в кінці були проголошені. Там ми вже так напружено читала. І ми дійшли до того, як зробити, щоб любовний роман мені подобався, написати там все, все прекрасно, окрім любовної лінії. Да, таке буває, оце от неочікувано. Власне, мені ця книга сподобалася більше, ніж Пляжне чтиво, але не за рахунок любовної історії. Хто читав цю книжку і хто читав інші книги Емілі Генрі, які особливо що у нас не видані, розкажіть, як вона вам і чи інші романи, які тільки будуть, які вони будуть порівняно з людьми і порівняно з пляжним чтивом, щоб я приблизно очікувала, на що налаштовуватися, коли цю книгу у нас видадуть. А поки що я запрошую вас у коментарі ділитися вашими враженнями і традиційно вас прошу, мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, підтримуйте ЗСУ і вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.